Іноді ми зустрічаємо людину, яка здається надто харизматичною, надто впевненою в собі, майже ідеальною. Вона може захоплювати своєю присутністю, блискуче маніпулювати словами і створювати ілюзію глибокого зв'язку. Але за цією блискучою оболонкою може ховатися щось значно темніше. Психопати не виглядають так, як ми звикли бачити їх у фільмах. Це не завжди люди з холодними очима чи лихими намірами. Часто це ті, хто щодня поруч – колега, партнер, друг або навіть член родини. Вони вміють бути чарівними, але ця чарівність – лише інструмент контролю. У цьому відео ми поговоримо про п'ять тривожних ознак, які можуть свідчити про те, що ви маєте справу з психопатом. Якщо ви побачили хоч одну, не ігноруйте. Просто йдіть. І більше не озирайтесь. Частина перша. Холодна чарівність. Уявіть ситуацію. Ви знайомитеся з новою людиною. З перших хвилин спілкування вона захоплює вас своєю впевненістю, глибоким поглядом, наче читає вас мов відкриту книгу. Її харизма буквально заповнює простір. Вона легко заводить розмову, жартує, дивиться вам прямо в очі, і ви відчуваєте, що нарешті зустріли когось особливого. Людину, яка ніби створена саме для вас. Це сталося з Оленою. Вона познайомилася з Ігорем на звичайній вечірці, а він виділявся з-поміж інших, завжди у центрі уваги. Дотепний, усміхнений, але в міру стриманий. Ігор був не з тих, хто кидається на жінок. Він скоріше давав змогу жінці повірити, що це вона його обрала. Саме ця впевненість і притягнула Олену. Уже після першої розмови вона подумала – це доля. А через кілька тижнів вони почали жити разом. Все було швидко, яскраво, зворушливо. Він дарував їй увагу, робив несподівані компліменти, постійно підкреслював, яка вона особлива. Її світ ніби став світлішим. Але цей блиск швидко потьмянів. Через певний час Ігор почав змінюватися. Його ніжність стала дозованою. Спочатку він пропускав повідомлення, потім почав уникати розмов. Він уже не був тим дбайливим чоловіком, який тримав її за руку. Він став холодним, відстороненим. Олена помітила, що більше не виходить бачитися з подругами. Ігор постійно вигадував причини, чому їй краще залишитися вдома. Її оточення звузилося до нього одного. Одного ранку він приніс їй каву в ліжко, а вже ввечері міг ігнорувати її, коли вона плакала. Без жодного пояснення, без емоцій. Вона відчувала себе винною, розгубленою, не розуміла, що зробила не так. І саме це було частиною його гри.
Психопати дуже часто мають потужну харизму. Вони знають, як створити ідеальний образ, як завоювати вашу довіру, як змусити вас відчути себе коханими та потрібними. Але ця чарівність – це не прояв турботи, це стратегія. Вони закохують, щоб потім контролювати. Їхня мета – отримати владу, а не будувати стосунки. І якщо ви колись відчуєте, що вас немов зачарували, але далі щось починає ламатися, не ігноруйте свої відчуття, бо іноді за усмішкою ховається порожнеча. Не дайте собі обдурити. Частина друга. Відсутність емпатії. Коли трапляється біда, ми звертаємось до найближчих, сподіваємося на підтримку, розуміння, хоча б просту людську участь. Бо в найслабші моменти життя важливо знати – ти не сам. Але іноді поруч виявляється той, у кого всередині порожнеча. Без співчуття, без душі. Андрій потрапив у лікарню після серйозної аварії. Йому було страшно, боляче, тривожно. Лікарі робили все можливе, але йому надто хотілося побачити рідне обличчя. Його дівчина Марина знала про все, але не поспішала. Вона з'явилася лише на третій день. І навіть тоді лише тілом. Замість того, щоб обійняти, погладити по голові, запитати «Гі, як ти?», вона одразу почала говорити про себе. Про те, як їй було важко одній, як вона мало спала, як усі навколо її дратують. У її голосі не було ні краплі турботи, жодної зацікавленості в його самопочутті. Іначе на додачу вона кинула «Ну ти ж мужик, сам впораєшся». Після цього пішла. Андрій лежав і думав, що щось із ним не так. Може, він надто емоційний? Може, справді сам має все витримати? Але глибоко в душі він відчував – це ненормально. Бо поруч із пораненим має бути той, хто принаймні хоче бути поруч. Психопати не відчувають емпатії. Вони можуть її імітувати, коли це вигідно. Можуть сказати потрібні слова, зобразити емоції, навіть пролити сльозу. Але всередині нічого, жодного відлуння. Їхня байдужість стає особливо помітною тоді, коли нормальні люди демонструють тепло й турботу. У критичні моменти вони часто відсторонені, цинічні або навіть агресивні. Їм важко терпіти чужу вразливість. Вона їх дратує, бо не приносить їм жодної вигоди. Їм не зрозуміло, навіщо хтось плаче або боїться. Вони можуть обернути все на жарт, перевести тему або звинуватити вас у слабкості. І найстрашніше, ви можете почати вірити, що справді щось не так із вами. Але правда в тому, що здорова, емоційно зріла людина не залишить вас у біді. Той, хто любить, відчує, зрозуміє, підтримає. А той, кому байдуже, покаже це дуже швидко. Не словами, а холодом.
І якщо ви його відчули, не закривайте очі. Це може бути більше, ніж просто черствість. Це відсутність душі. Частина третя. Життя – гра, а люди – фішки. Олексій працював у великій компанії і мав колегу, ім'я якого Вадим. На перший погляд, справжній професіонал. Харизматичний, швидкий на рішення, завжди з готовим планом. Він легко знаходив спільну мову з керівництвом, а його кар'єра стрімко йшла вгору. Але ті, хто працював поруч із ним, знали зовсім інший бік цієї успішної маски. Вадим вмів використовувати людей і робив це з холодною точністю. Він зіштовхував колег між собою, провокував конфлікти, а потім сам ставав посередником, який рятував ситуацію. Він поширював плітки, підтасовував факти, підставляв тих, хто міг становити для нього загрозу. Але при цьому виглядав як зразковий працівник. Усмішка на обличчі, ввічливість у голосі, правильні слова – усе це створювало ілюзію надійності. Керівництво його обожнювало. Олексій спочатку захоплювався ним. Думав, оце талант. Але згодом сам став жертвою. Вадим перекрутив його слова на нараді, підставив перед начальством, а потім ще й зробив вигляд, що рятує ситуацію. Саме тоді Олексій зрозумів – для Вадима всі люди – це лише засіб. Хтось – трамплін, хтось – щит, хтось – пішак, якого можна пожертвувати. І це класична риса психопата. Вони не сприймають людей як особистостей з почуттями. Для них усе – гра. І не просто гра, а стратегія з чіткою метою. Перемога будь-якою ціною. Ваші емоції для них – це змінні в рівнянні. Вони розраховують, коли варто посміхнутися, коли похвалити, а, а коли натиснути туди, де болить. Психопат може зробити так, що ви почнете сумніватися у власній адекватності, звинувачувати себе в тому, чого ніколи не робили. І при цьому він виглядатиме абсолютно щирим, спокійним, невинним. Бо для нього це буде сценарій, у якому він головний режисер. Від таких людей важко захиститися, бо спочатку вони здаються корисними, навіть чарівними. Але якщо ви відчуваєте, що вами грають, що вас використовують, що ваші почуття ігноруються, а слова викручуються проти вас, зупиніться. Це не просто токсична поведінка. Це система, де ви не людина, а інструмент. І чим раніше ви це побачите, тим швидше зможете вийти з гри, яку ніколи не виграєте. Четверта частина. Відсутність почуття провини.
Наталя довго закривала очі на тривожні сигнали. Відповіді її хлопця ставали все коротшими, інтонація ті холоднішою, а телефон він тримав при собі навіть у ванній. Врешті вона наважилась заглянути у його повідомлення, і все стало зрозуміло. Це була не просто зрада, це була друга зрада. Вперше він помилився, обіцяв, що більше ніколи. Але коли Наталя показала йому переписку, він навіть не здригнувся. Замість вибачень це у звинувачення. «Це ти мене довела, ти мене не розумієш. У нас стільки проблем, ти взагалі вмієш любити. Чому ти риєшся в моєму телефоні? Це ненормально». Жодного каяття, жодної відповідальності, лише обурення тим, що його вивели на чисту воду. Психопати не відчувають провини так, як це роблять звичайні люди. Вони можуть сказати «вибач», але тільки якщо їм це вигідно. Це не покаяння, а стратегія. Для них визнати провину не означає усвідомити біль іншої людини. Це просто ще один хід у грі. У нормальній людині совість говорить голосно. Вона стискає зсередини, не дає спокою, штовхає до вибачень і до змін. Але психопат живе без цього внутрішнього голосу. Він не бачить себе винним, навіть якщо зробив щось жахливе. Навпаки, він шукає, на кого перекласти провину. Часто це вам саме ви. Він зробив боляче, але ви винні. Ви не так подивилися, не так зрозуміли, перебільшуєте. У вас надто висока чутливість. Ви можете годинами доводити очевидне, але натомість отримаєте лише перекручену версію реальності, де ви агресор, а він жертва. Психопати майстерно вивертають ситуації. Вони вміють розповідати свою версію подій так переконливо, що навіть сторонні починають їм співчувати. Але найгірше, коли ви самі починаєте сумніватися в собі. Не чекайте, та, що така людина зміниться, бо без здатності визнавати свою вину неможливо збудувати нічого справжнього. Там, де немає совісті, не буде ні довіри, ні любові, ні тепла. Якщо поруч із вами хтось, хто завжди чистий у своїх очах, хто ніколи не вибачається по-справжньому, хто робить боляче, а потім ще й змушує вас почуватися винним, тікайте. Не чекайте третього разу. Частина п'ята. Раптові перепади від обожнювання до зневаги. Спочатку все виглядає як казка. Ви зустрічаєте людину, яка ніби створена саме для вас.
Вона дивиться на вас із захопленням, каже, що ніколи не зустрічала когось настільки глибокого, доброго, особливого. Ви відчуваєте, що вас нарешті бачать, нарешті цінують. Вона ідеалізує вас, ставить на п'єдестал, з якого, здається, вже неможливо впасти. Так було з Дашею. Її новий хлопець постійно повторював, яка вона унікальна, як йому пощастило. Він писав їй зранку і перед сном, дарував подарунки, уважно слухав кожне слово. Друзі заздрили. Ось це справжнє кохання. Але пройшло трохи часу, і щось змінилося. Ті самі риси, за які він її обожнював, раптом почали його дратувати. «Ти занадто емоційна», – казав він. «Ти думаєш тільки про себе. Ти не така вже й особлива». Він ставав різким, холодним, а потім знову ніжним і турботливим, наче гойдалка. Сьогодні ти його сонце, завтра ніщо. Це класичний цикл психопата – від ідеалізації до зневаги. Усе починається з надмірного захоплення, яке здається справжнім, але насправді це, це маніпуляція. Вона потрібна для того, щоб зачепити вас, прив'язати, зробити залежним. Бо після того, як ви звикаєте до постійної уваги, схвалення компліментів, починається інший етап – поступове руйнування вашої самооцінки. Він більше не захоплюється вами, він вас критикує. Іноді прямо, іноді пасивно-агресивно, але завжди так, щоб ви відчули, щось із вами не так. Ви намагаєтеся виправитись, стати кращим, повернути ті перші чарівні моменти. Але їх не буде, бо вони були фальшивими з самого початку. Це був гачок. Психопати грають на контрастах. Їм потрібно, щоб ви жили в постійному емоційному хаосі. Тоді вами легко керувати. Ви ніколи не знаєте, що буде завтра. Поцілунок чи образа, підтримка чи приниження. І в цьому вся суть. Нестабільність тримає вас поруч. Пам'ятайте, справжня близькість – це не гойдалка. Це стабільність, безпека і взаємна повага. Якщо вас то підносять до небес, то топчуть у пил. Це не любов, це контроль. І найкраще, що ви можете зробити – зійти з цієї гойдалки. Поки не стало надто пізно. Психопати рідко виглядають як злодії чи монстри з фільмів. Вони можуть бути привабливими, харизматичними, успішними. Вони зачаровують, створюють ілюзію бездоганності, змушують вас вірити, що знайшли когось особливого. Але за цим блиском холод і порожнеча.
Там, де має бути серце, лише стратегія. Якщо ви впізнали когось із вашого життя у цих описах, не ігноруйте ці тривожні сигнали. Вони не зникнуть. Психопати не змінюються, не виправляються, не стають кращими. І найкраще, що ви можете зробити для себе, це піти. Спокійно, рішуче, остаточно. Врятуйте собі від пастки, де вами грають як фігурою на шахівниці. Пам'ятайте, справжня мудрість – це не лише розуміти, а й діяти. Бережіть себе. Ви цього варті. Якщо вам сподобалося це відео, напишіть у коментарях десять, якщо ні – нуль. Ваша думка для нас дуже важлива. Дякую за перегляд. До зустрічі!